В ці дні погода матиме різноманітний характер. У суботу буде обумовлюватись малоградієнтним полем низького тиску. Очікуємо вночі короткочасний дощ, грозу. Гроза – метеорологічне явище, яке відповідає першому рівню небезпечності. Колір жовтий. Нами виписано попередження. Вдень у суботу місцями короткочасний дощ. Температура вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять чотири двадцять дев'ять градусів. У неділю та понеділок Вінниччина буде знаходитися під впливом антициклону з південного заходу. Прогнозуємо суху та теплу погоду. Вітер буде переважно північно-західного напряму сім-дванадцять метрів за секунду. У неділю вдень очікуємо посилення вітру, місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. У неділю та понеділок прогнозуємо комфортну температуру повітря вночі дванадцять.